Вітаю, мої старанні потойбічні. Продовжимо наш курс про містичне. І перше, що варто обговорити, це спілкування з духом. Пам'ятаєте шлях збирача трупів, що згадувався раніше? Основна здібність духовного медіума і сьомої послідовності якраз спілкування з духом. Як випливає з назви, ця навичка дозволяє комунікувати з духовними тілами, безпосередньо розмовляти з духами, які ще не розвіялися, і за допомогою запитань або спрямування розмови отримувати бажані відповіді. Якщо в цей час скористатися ще й навичкою ворожіння у снах, можна навіть побачити пов'язані сцени, подібно до відтворення спогаду. Окрім духовного медіума, ще тільки провидець і жрець таємниць можуть досягнути такого через ритуальну магію, хоча й заледве. Завдяки могутній духовній силі та глибині спілкування з духом, що долає волю людини, духовні медіуми можуть комунікувати так і з живими істотами, або ж скористатися зіллями, щоб розслабити людину і полегшити вилучення інформації. Наприклад, Дейлі колись використовувала спілкування з духом, щоб заглибитися у спогади Клейна. Однак спілкування з духом обмежене в часі. Через 15 хвилин після смерті людини обсяг інформації, яку можна отримати, різко зменшується. Через годину можна зібрати лише розпливчасті вкрай поверхневі дані. Якщо ж людина померла більше місяця тому, саме спілкування з духом майже неможливе. Окрім часового обмеження, існує ризик, що духовний медіум приверне увагу таємничої сутності та буде нею спотворений, що спричинить божевілля або каліцтво. Якщо духовна сила об'єкту занадто могутня, наприклад, як у високорівневого потойбічного, він навіть здатний поглинути практикуючого. Часте ж використання цієї навички може посилити спотворення духу. Потойбічні мої, будьте вкрай обережними з нею. А тепер час дізнатися про шлях спостерігача. Він акцентує психологічні маніпуляції та втручання у сновидіння. Його послідовності з 9 по 7 – спостерігач, телепат і психіатр. Спостерігач, дев'ята послідовність, має надзвичайно розвинену психіку та гостру спостережливість. Як той глядач вистави, він споглядає акторів світу і визначає справжні думки кожної людини через спостереження за виразами обличчя, поведінкою, вербальними проявами та мовою тіла. Завдяки цьому він може із розумом впливати на події та спрямовувати їх у бажаному йому напрямку розвитку. Спостереження телепата восьмої послідовності виходять за рамки поверхневих деталей. Натомість він заглиблюється в містичне, зокрема в аури та етерні тіла. Поєднуючи зовнішнє та внутрішнє, телепат здатний точно читати серця людей, неначе розпізнає самі їхні наміри. Він навіть може безпосередньо бачити ауру та емоційний стан цілі, читати поверхневі думки та створювати симуляції когнітивних процесів інших людей. Якщо зіткнетеся з телепатом, зберегти будь-які таємниці буде вкрай важко. Еволюція до психіатра сьомої послідовності додає ще більше здібностей.
Зокрема, благоговіння, шаленство, психологічний натяк, умиротворення та телепатію. Гуд Ойген був психіатром сьомою послідовністю. Можливо, ви побачите прояв відповідних сил у майбутньому. Стережіться, щоб ваші таємниці не були розкриті, адже їх можуть виявити потойбічні шляху спостерігача.